Вітаю вас, мої викрутасики! Запрошую вас на заняття з патріотичного виховання. Ми продовжуємо знайомитися з народними символами України. І сьогодні розповідь піде про український віночок. До нас у гості завітала дівчинка Наталочка. Зустрічайте, будь ласка.
Сьогодні хочу познайомити вас із гарною дівчинкою Наталочкою. Подивіться, діти, який гарний одяг у Наталочки. Чи здогадались ви, хто вона? Молодці, діти, Наталочка українка. Погляньте, який чарівний, красивий віночок у неї на голівці. Цей віночок Наталочка сплела сама. Ще в давнину кожна дівчинка виплітала гарні квіткові віночки. Наталочина бабуся розповідала, що будь-яка квітка у віночку щось та й означає, від чогось та й оберігає, щось дарує. Мальва і півонія – це віра, надія і любов. Барвінок – життя і безсмертя людської душі. Цвіт яблуні – материнська відданість і любов. Квіти волошки – простота і ніжність. Ромашка – дівоча чистота. Троянда – символ кохання. Квіти калини – символ дівочої краси, символ України. А всього в українському віночку має бути 20 квіток. Кожна з них лікар і оберіг від лихого ока. Щоб віночок дарував щастя і здоров'я, говорила мама Наталочки, потрібно було вплітати квіточки і промовляти такі слова. Я квітоньку до квітоньки вплітаю, надію щиру на віночок маю, любов'ю обігрію, добротою, Господня милість хай тече рікою. А тепер, діти, разом з Наталочкою вплетемо квіти у віночок і пригадаємо їхню назву і їх значення. Мальва – це віра. Півонія дарує надію.
Барвінок дарує життя, цвіт яблуні – материнську любов і відданість. Волошка наділяє дівчину простотою і ніжністю. Ромашка дарує дівочу чистоту. Троянда є символом кохання, калина – символом дівочої краси та символом України. Коли квіточки всі до віночка були вже вплетені, залишилося прив'язати до віночка кольорові стрічки. У нашої Наталочки теж є багато кольорових стрічок, але кожна з них теж мала своє значення. Першою посередині Наталочка прив'язала світло-коричневу стрічку. Це наша земля ненька. Обабіч неї дві жовті – це ясне сонечко. За ним йдуть з різних боків світло-зелена стрічка і темно-зелена, які означають живу природу, красу і юність. За ними в'яжуть синю і голубу, небо і вода. Вони дарують нам силу і здоров'я. Тоді з одного боку Наталочка прив'язала помаранчеву – це хліб, з другого – фіолетову стрічку, вона означає людський розум. А потім Наталочка прив'язала малинову стрічку, яка означає щедрість, а рожева стрічка – багатство, достаток. По краях віночка зав'язала Наталочка білі стрічки, вони означають чистоту душі. Коли Наталочка сплела вже такий красивий вінок, вона запросила своїх подружок, і вони вирішили повести веселий хоровод. Пішли дівчата в квітничок квіточки збирати, жовті, сині, білі на вінок зривати. Квіточки зривали, віночки звивали, віночки звивали, на голівку клали. Як сплели віночок, завели таночок. Одягнула Наталочка віночок, затанцювала веселий таночок. Віночок на голівці кольорами сяє, дівчинку Наталочку від біди оберігає. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!